Ось прикрутив нову поїлку їм більшу, щоб не перевертало нічого. Якраз пити будуть доставати з неї, почистив від них. Хтось трошки рідшим сходив в туалет, буду дивитися завтра. Не сильно рідким таким, непонятним. Ще сьогодні їм гранули трохи дав до обміжки перед стартом. Завтра вже будуть чисту обміжку їсти. Живчик там виїдає, шукає гранули, мабуть. Ці сплять ось. Свинка ця поїла, зараз води їй дам. Поросята теж понаїдались ось. Ті сплять, ті до води он підходять, привикають. Почистити треба буде вже завтра. Ось хай п'є. Лампу, мабуть, не буду включати на ніч, вже вони старші. Чути, та свиноматка в другому хліві рветься. Хоче до поросят. Ну, вже думаю, що цю ніч там вже легше, вона їсти може почне лучше. Вон воду п'ють. Вже напилась, он відро висовує.